Всім привіт! І сьогодні знову програма «Рідний вікенд».
А це означає, що ми приготували для вас нову порцію цікавої і туристичної інформації.
І сьогодні нас гостинно приймає старовинна Теребовлянська громада.
Обов'язково тут потрібно зробити селфі на фоні віадуку.
А також відвідати ратушу, старовинну фортецю, і в нас багато-багато цікавих справ.
Тому швидше вирушаємо у мандри.
Теребовлянська громада розташована у Тернопільському районі Тернопільської області. Від обласного центру до центру громади міста Теребовля тридцять п'ять кілометрів. Дістатися сюди можна автомобілем, автобусом, велосипедом, є у Теребовлі і залізнична станція.
Якщо ви перший раз в Теребовлі, як і ми, то найкраще місце, з якого треба почати відвідувати це містечко, це туристичний інформаційний центр. Тому гайда. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас!
Ми би хотіли відвідати ваше місто. А розкажіть, будь ласка, як нам це найкраще зробити?
Ви прийшли в правильне місце, тому що ви завітали в туристичний інформаційний центр міста Теребовлі. Саме тут ви зможете собі обрати шлях, яким ви е, зможете вивчити наше місто і скуштувати його на смак.
П'ять років тому у Теребовлянській громаді визначили за пріоритет розвиток туризму і вже за рік відкрили туристично-інформаційний центр. Кожен, хто переступає його поріг, отримує тут повний спектр необхідної для подорожі інформації. Екскурсійне меню включає у себе різні цікавинки, що сподобаються навіть вибагливому туристу-гурману. Піші прогулянки з гідом, оренда велосипедів, пікнік у замку, нічні екскурсії із самим князем Васильком. Також у Тіці можна придбати сувеніри на згадку. Цьогоріч центр перебрався у приміщення міської ратуші, і для мандрівників додалася ще одна атракція – оглядовий майданчик.
Давайте тоді почнемо нашу екскурсію з відвідування оглядового майданчику на вежі.
Добре.
Усі кошти, виручені з цих квиточків, вони акумулюються на рахунку туристичного центру, з якого потім можна продовжити опікуватися цією будівлею. Якщо ви бачите, в нас внизу ми ведемо спільно з волонтерами роботу по відновленню сходів, відновленні цегляного покриття, історичного вигляду, який би захоплював туриста з першого кроку у цій будівлі.
Отож, квитки взяли, свій вклад у відновлення будівлі зробили, повне екскурсійне меню на день замовили, час підійматися вгору, милуватися Теребовлею з висоти пташиного польоту. Історія Теребовлянської ратуші розпочалася за часів Австро-Угорщини у кінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століть. Спершу тут знаходилась резиденція місцевого старости, а до тисяча вісімсот дев'яностого року – польська школа. У той час будівля була увінчана дерев'яною вежею у неоготичному стилі. Під час Першої світової війни її, а також другий поверх було зруйновано. Відбудували ратушу у класичному стилі, двоповерхова прямокутна будівля з трьохярусною вежею, завершенням якої був флюгер, виконаний у вигляді герба міста. У сімдесятих роках ХХ століття на одній стороні вежі було відновлено годинник, який подарував місту місцевий годинникар Анатолій Чайко з нагоди свого ювілею.
За Союзу тут була міська рада, і е, до дві тисячі двадцять першого року також засідала міська рада. Зараз е, тут е, відкритий туристичний, туристична локація, е, де знаходиться, як ви вже знаєте, наш туристичний інформаційний центр і оглядовий майданчик, де туристи можуть відчути повністю всю атмосферу нашого міста.
Обов'язково підніміться на ратушу в Теребовлі, бо звідси відкриваються неймовірні краєвиди і все місто можна побачити як на долоні.
З оглядового майданчика чудово видно цікаві історичні локації містечка, архітектурні будівлі, тож саме час дізнатися про них більше. Практично одразу навпроти ратуші розташована пам'ятка архітектури національного значення – монастир кармелітів.
Коли сюди зайшли, прийшли монахи ордену босих кармелітів, вони ж тоді називалися босі кармеліти, і бургомістр виділив їм територію, де вони поставили цей храм. Взагалі територія ордену кармелітів і храму вона займала на той час четверту частину центру міста. І, і вони були, був там монастирський сад, де вже потім ялинкова фабрика з Радянського Союзу була побудована. Особливо він тим, що тут наглядно показано взагалі культуру побудови храмів. Так як це був католицький храм, але більшість храмів тоді будувалися з оборонними мурами. І цей найкраще зберігся ось тут.
Костелу кармелітів. Вони не захищали від повноцінного нападу з боку турків, але були цінними тоді, коли були, а тоді були часті напади звичайних бандюган, угрупування з п'ятнадцяти до тридцяти чоловік, і монахи якраз цілком з цих мурів могли охоронятися.
Попри це, костел неодноразово зазнавав руйнації та відновлення. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році останні кармеліти виїхали у Польщу, а з початку дев'яностих – це православна церква Святого Володимира. Є у Теребовлі ще один костел, який вражає своєю архітектурою. Він такий єдиний на всю Україну. Це костел святих апостолів Петра та Павла. На початку ХХ століття у містечку була досить потужна римо-католицька громада. Вона налічувала понад шість тисяч людей. Тож костелу кармелітів було уже замало. Тому у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році єпископом було прийнято рішення побудувати ще один храм. А у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому він відчинив двері для вірян. Цей костел є своєрідним острівцем Італії у Теребовлі.
Він є будований на взір святого Павла за мурами, так як є в Римі, там, де був замучений святий Павло. Ну і костьол носить назву храму святих апостолів Петра і Павла. Ну, архітектором був дуже відомий тоді польський архітектор Кшиштоф Богуш. Ну і він по тому проєкті будував. Так як є в Римі, ну, ясна річ, що набагато-набагато він є менший.
Заснував костел Євстахій Язловецький. Цей священнослужитель дуже багато пожертвував своїх власних коштів. Так само і громада Римо-католицької церкви давала кошти на пожертвування на побудову цього храму. Взагалі такий цікавий факт: кошторис, тодішній кошторис побудови костелу Петра і Павла становив майже півмільйона злотих. І що важливо зауважити, злоті – це була зовсім інакша валюта, що зараз злоті в Польщі. Зовсім інакше воно мало цінність.
А тоді велика була громада прихожан церкви.
Е, так, тоді, якщо, наприклад, дивитися на зріз населення нашого містечка, то третину населення займали якраз поляки, більшу третину українці, і е, наступне населення це були євреї. Так от, ця велика громада е, побудувала цей храм, адже потреба була, бо люди завжди прагнули поклонятися Богові.
У кожну частинку храму архітектори вклали певний символізм.
Від вівтарної частини там бачимо чотири колони. Ну і цей вівтар називається такий вівтар бальдахімовий, бальдахім ніби, чотири, чотири колони, та якби все Бог має під своєю опікою.
Особливої величі костелу надають чотириметрові колони, з кожного боку їх по одинадцять.
Чому одинадцять? Тому що ну, так архітектор для кожного апостола по колоні дав. Кожен апостол має свою колону, ну, але для Юди він колони вже не дав.
Під час Другої світової війни вежі храму було зруйновано, а у кінці тисяча дев'ятсот сорок п'ятого за радянських часів костел взагалі закрили. Тут був склад зерна, а потім клуб. Лиш на початку дев'яностих віряни взялися за відновлення святині. Ця робота триває і дотепер. Паралельно у костелі ведеться богослужіння. Надзвичайно цікавий він і для туристів. Неподалік костелу святих апостолів Петра та Павла знаходиться пам'ятник засновнику міста Теребовля князю Васильку.
Князь Василь – це є правнук Ярослава Мудрого, князь Ізгой. Коли він прийшов сюди на ці території, він сформував тут, що ви, до речі, для себе знали, найпотужніше князівство, яке взагалі існувало в історії на Галичині. Бо ми багато чуємо про Данила Галицького, от, але насправді найпотужніше це тут існувало за князя Василька. Чому? Щоб ви розуміли, столиця була тут, цього князівства, а якщо б перенести на сучасну карту нашої держави, то воно би займало цілих п'ять областей нашої країни. От, а кінцева точка е, знаходилася в місті Перемишль, сучасна Польща, хто подорожує до Польщі, ну, обов'язково бачив це містечко, там сидів його брат Володар. І оце таке потужне князівство, яке сформував князь Василько зі своїм братом.
Василько князював у Теребовлі з тисяча дев'яносто другого по тисяча сто двадцять четвертий роки. За своє кредо мав слова «Або славу собі найду, або голову положу за землю руську». Іншої думки у мене в серці не було.
Він був двадцять сім років, право будучи сліпим. Після Лівицького з'їзду його осліпив волинський князь Давид, і він не здався. Знаєте, в нас зараз дуже часто буває, йдемо, десь підвернули ножку, пальчик болить, вже не знаємо, як далі жити. От. А людина не здалася, при тому, що князівством треба було правити, це перше тілом війна. Це воєнні дії, стратегічне мислення, бачення території. Він не здається.
Саме князь Василько на високому пагорбі побудував першу фортецю у Теребовлі. Вона була дерев'яною, звісно ж, до наших днів не збереглася. Та на її місці згодом з'являлися нові замки, уже більш надійні, з каміння. Руїни останнього височіють і до сьогодні, є своєрідним туристичним магнітом містечка та входять до національного заповідника «Замки Тернопілля».
В чотирнадцятому столітті, коли Казимир Великий завоював ці території, побудував на цьому місці перший кам'яний замок. Е, і тут вже були різні реставрації. Те, що ми зараз з вами бачимо, це є е, чисте сімнадцяте століття, хоча були різні всякі реставрації. В сімнадцятому столітті король сказав Олександру Балабану, який тоді був старостом на замку, е, що він хоче тут відреставрувати замок і побудувати набагато потужнішу вежу. І от те, те, що ми зараз бачимо, воно хоча сильно зруйноване, в більшості це ще від Олександра Балабана. Він поставив нові мури, доставив еліпсоподібну вежу пастку, яку прозвали в народі так, тому що турки туди заходили і попадали в пастку, якби бо виглядало, що там можна зайти на основну територію, а насправді не так то воно і є. І е, тому її назвали вежа пастка.
В Теребовлі є своя Жанна Дарк. Це легендарна жінка Софія Кшановська. Чому називають її Жанною Дарк і який такий героїчний вчинок вона зробила?
сто процентів українська Жанна Дарк, історично вона спромоглася зробити такий вчинок, який не зміг в сімнадцятому столітті зробити ні один чоловік на Теребовлянському замку. Коротенько про її історію, чого їй стоїть пам'ятник. Її також поляки називають е, своїм національним героєм, що кажуть на неї Зофія. От, дуже часто, коли приїжджають польські туристи, залишають їй, ну, квіти тут біля пам'ятника. От, і не просто так. В сімнадцятому столітті, коли була польсько-турецька воєнна кампанія, і декілька турецьких загонів тримали тут облогу, е, за Теребовлянський замок відповідав за оборону Ян Кшановський, чоловік Софії Кшановської. І е, близько двох тижнів, коли вони е, протримали оборону, вони збираються на потаємну вечірню нараду, де розмовляють про те, як вони будуть домовлятися з турками, щоб здати замок. Цю розмову підслуховує Софія Кшановська, виходить на цю нараду, а це дійсно події, які тоді відбувалися. На пам'ятнику можна побачити на зап'ясті один кінжал і в правій руці також другий. Вона приставляє один кінжал собі до живота, другий кінжал чоловікові до шиї і каже, якщо ти здаєш замок, то я і ти сьогодні на цьому місці помремо. Е, як мінімум, чоловік був в шоці, як максимум йому потрібно було переглянути свої подальші дії. І вони вирішують, що вони будуть тримати оборону стільки, скільки зможуть, адже і так на той момент провізії бракувало і не було фактично чим оборонятися. І це врятовує замок. Трошки менше, наприкінці третьої доби, а ідея пам'ятнику в тому, що ось ми врятовуємо, іде наше спасіння, йде наприкінці цього терміну зі сторони Речі Посполитої на чолі з, з воєнними загонами Ян е, Собеський. От, і е, дійсно турки відходять, і всього-навсього три доби, і мужній вчинок, який не спромігся ні один чоловік в той час, е, зробила Софія Кшановська.
Що цікаво, за часів князя Василька Теребовлю жодного разу не завойовували. В інші історичні епохи містечко переживало до сотні ворожих нападів. Замок не один раз зазнавав руйнування. Ці мури пам'ятають часи злетів та падінь, героїчних оборон, підступних зрад, радощі перемоги та гіркі сльози втрат.
І хоча замку не вдалося пережити усі історичні перипетії, його залишки точно варті того, щоб їх відвідати.
Приємно прогулятися вуличками сучасної Теребовлі, тим більше, що містечко прикрашають оригінальні пам'ятники. Це справа талановитих рук студентів Теребовлянського коледжу культури та мистецтв. Так, неподалік закладу розташований єдиний в Україні пам'ятник абітурієнту. Його виготовили випускники коледжу. Композицію назвали «На роздоріжжі». Вона про те, як визначається із майбутнім випускник школи. Абітурієнта теребовлянці полюбили, лагідно називають його Славком.
Існує місцева легенда, що якщо зробити селфі зі Славком, то абітурієнт обов'язково поступить в свій навчальний заклад.
Зайвим диплом не буде нікому, тож селфі про всяк випадок зробили.
Ми вже сьогодні трохи і находились, і побачили багато гарних місць, і трошки вже зголодніли. Тарас, підкажіть, куди можна піти і смачно перекусити.
Дивіться, можу вам порекомендувати місце, яке найчастіше обирають наші туристи. Це місце ситих людей, ем ес ел. Обирають тому, що тут можна швиденько, смачно попоїсти, і воно дуже близько до нашого туристичного магніта замку.
Ну що ж, ходімо швиденько теж ставати ситими людьми. Замовити у закладі можна шаурму, паніні і, звичайно ж, піцу. Юля та Сергій продегустувати вирішили оригінальну піцу з чорного тіста. А поки її готують...
Ще однією особливістю закладу є послуга підвішеної кави. Правила дуже прості. Е, потрібно зіграти із баристою у камінь, ножиці, папір. Якщо ви виграєте, то отримуєте п'ятдесят відсотків знижки до власної кави. Ну, а якщо програєте, то залишаєте, тобто оплачуєте каву для наступного клієнта. І, до речі, можна залишити або іменну каву, тобто для когось особливого, або просто вільну каву, яку зможе поласувати будь-який відвідувач. Ну що, граємо? Ну все, я залишаю каву для когось. Свою каву від нашої передачі «Рідний вікенд» ми залишили для веломандрівника або веломандрівниці, які завітають у Теребовлю. Тому запрошуємо на каву.
Що ж, на велосипедистів чекає кава, а на вас уже свіжеспечена ароматна піца.
Дуже смачно, налітайте! <laughs>
Після смачного та ситного обіду можна додати інтенсивності подорожі та спалити калорії, а для цього в допомогу велосипеди. Хіба можуть веломандрівники прогавити нагоду покататися на них?
Під час ранкового візиту в туристично-інформаційний центр нас дуже зацікавила можливість здійснити велоекскурсію. Тож, біля нас Тарас, велосипеди. Розкажіть, будь ласка, які є велоекскурсії, чи користуються попитом, скільки є велосипедів на прокат?
Так, одною такою важливою частинкою туризму в Теребовлі є це велосипеди на прокат від туристично-інформаційного центру. Любий турист, так само і місцевий житель, може прийти, взяти собі в оренду велосипед і прокататися на більше ніж десятка різноманітних маршрутів, які розробили ми в туристично-інформаційному центрі. Більше того, можна зайти вверх до ратуші, взяти карту з всіма детальними маршрутами і класно провести час разом зі своєю сім'єю. Здорово і корисно.
Один із веломаршрутів пролягає до Підгорянського монастиря святого Василія Великого. Це, направду, неймовірна місцина. Тож сюди варто приїхати усім, не лише велотуристам.
Раніше тут знаходилися монахи, як ми бачимо, теж збереглося подібно, як в костелі кармелітів, оборонні мури, яких можна було б оберігатися від бандюганських нападів. Що, чим цікаве це місце? Тим, що там знаходиться е, перша е, астрологічна обсерваторія, де досліджували монахи колись зорі шістнадцятого століття. Е, і е, там знайшли князівські чаші доби ще Київської Русі, тому і декілька істориків схиляються, що, можливо, колись тут була замкова гора.
Одні говорять, що там могла бути резиденція. Але факт є фактом, срібні чаші там, там були, була знахідка.
До речі, цей монастир колись був одним із найбільших на Поділлі. За часів розквіту на початку вісімнадцятого століття тут жили дев'ятнадцять ченців, тоді як в інших монастирях їх було не більше п'яти. Нині тут діючий греко-католицький храм. Чи тому, що це місце намолене, чи завдяки дивовижним пейзажам, які відкриваються довкола, енергетика відчувається шалена. Тут хочеться побути подовше, послухати тишу та себе. Мабуть, не дарма закохані облюбували цю місцину для освідчень. Звичайно ж, в екскурсійному меню туристу у Теребовлі запропонують відвідини музею майстерні, адже у ньому можна не лише подивитися на цікаві експонати, а й виготовити сувенір власними руками. У кінці дев'яностих музей заснували як краєзнавчий, а у дві тисячі сімнадцятому він став музеєм-майстернею.
Від кам'яного віку, від палеоліту і до Магдебурзької Теребовлі в нас є різні експонати. Тут можна побачити як зуби та кістки мамонта, можна побачити ювелірні прикраси Київської Русі. Також можна це все відсканувати ку ар-кодом і про це детальніше почитати, подивитися на нашому сайті.
Після того, як збагатилися знаннями у виставкових залах, час для творчості, що тільки не пропонують зробити відвідувачам у майстерні. Це і виливання гіпсових фігурок, і розпис одягу та посуду. Юля та Сергій будуть розмальовувати сувеніри.
Обожнюю фартушки.
Для початку нам треба нашу всю фігурку розмалювати чорною фарбою, залити так як фон.
Угу.
І після того, як наша фігурка висохне, ми будемо її оздоблювати золотом або сріблом.
Творчість захоплює та дарує позитивні емоції. Тож взятися за майстрування або ж малювання сміливо можуть навіть ті, хто вважає, що не має художніх здібностей. Під чітким керівництвом мисткині точно вийде шедевр. Штрих за штрихом, пензлик за пензликом, її сувеніри готові.
В нашій домашній колекції ось цей магнітик власноруч зроблений в майстерні музеї займе почесне місце. Дякуємо Христині за такий майстер-клас. Е, Юля, певно, що тут лишиться, бо вона так захопилася, що не може спинитися. А ми запрошуємо вас в Теребовлю.
Окрім сувенірів, на згадку про Теребовлянську громаду обов'язково потрібно поповнити колекцію світлин селфі на фоні віадуку, розташованого у селі Плебанівка.
Улюбленим місцем для фото та селфі у Теребовлі є Плебанівський віадук.
І що цікавого, на Західній Україні є тільки п'ять таких віадуків, і два з них знаходяться саме в Теребовлі.
Цей архітектурний красень-велетень з дев'ятьма арками додає казковості місцині і направду захоплює з першого погляду. Більше ста метрів у довжину та тридцяти у висоту. Збудований віадук із теребовлянського піщаника, а спроєктований італійськими інженерами. Саме цим мостом на початку двадцятого століття курсував потяг «Люкс-Торпеда», що розвивав швидкість понад сто кілометрів за годину.
Місце дійсно легендарне. Умовно, неумовно його вважаю одним із чудес України. Плебанівський віадук, ще один туристичний магніт нашого міста. Побудови завершили будівництво цього моста в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли будували колію аж до Копичинців. У нас таких є два, один в селищі Кровінка, другий тут. Він більший, він сягає довжиною сто метрів, дев'ять арок, найвище в місті тридцять один метр. Але саме цікаве, що цей міст будувався ще за Австро-Угорщини, коли не було тих всіх сучасних технологій, які ми маємо зараз. Розчин давала яєчний білок, і ми бачимо, хоча міст був розрахований зовсім на інші нагрузки, які були тоді, на сьогоднішній день він не дав ні одної тріщини і милує оком наших туристів і функціонує повністю, як має функціонувати міст.
Тобто потяги
Курсують, так, і вантажні, і е, пасажирні, всі, тобто по сьогоднішній день без ніяких проблем.
Найефектніші фото на фоні віадуку виглядають, коли ним їде поїзд, тож сподівайтеся на удачу або ж слідкуйте за розкладом.
Наш насичений подіями вікенд добігає кінця.
Направду, Теребовля зачаровує. Тут і комфортно, і цікаво, і хочеться повертатися сюди ще і ще.
Тому однозначно Теребовлю ми рекомендуємо.
Дякуємо, що досліджуєте рідний край разом із нами. І до нових зустрічей!